Ну що, черговий день на чорниці. Сьогодні будемо дозбирувати те, що вчора не дозбирали. Тут я вчора сюди доїхав, тут почав цей кусочок, визбирав, тут гарно було і ще лишилося. Зараз піду так далі в ту сторону, дозбираю цю сторону, потім піду за той лісочок маленький, з тої сторони попробую, що там подивлюсь, може щось зродило. Потім у мене лишається оцей кусочок пройти і оцей квадратик пройти. Далі знову машиною треба буде проїхати туди, подивитися, що там є, і далі туди. І я надіюсь, ці зруби на день мені хватить сьогодні, щоб я їх всіх обійшов і на них зібрав свою норму, яку я завжди собі ставлю в ціль на цей рік 100 кг. Так що йду збирати. Погода сьогодні гарна, сонечко світить, мошкара поки що не довбе, під вечір більше мошка шукає. Цією гребінкою на таких маленьких кущиках збирати класно. На дрібненьких, на невисоких. А вже на вищих, на густих нею не позбираєш.
Є перших 20 кілограм. Бачите? Повні відерочка. Так, годинка часу десь. Є, тут знайшов багато ягоди, але жара. Така жара, просто так пече, сонце капець. Добре, що близько біля машини, вон машина, 20 метрів. Відніс, зараз прийду назад. Є. Треба передягнутися. Зняти цю кофту, треба одіти легшу футболочку, бо дуже жарко. Переодягнувся, але треба набризгатися трохи від комарів, бо вони попід лісок, де тіньок, вони там кусають. А тут, де сонце, де вітер, вони не кусають. Але туди підходиш, і вони починають потрошки з'являтися. Такими шведськими всякими штуками. Вони дуже ефективні. Два відра повні. Треба висипати їх і йти по наступні два відра. Відро 20-літрове, майже повний ящик. Тут 11 кілограм в ньому йде майже. О! Ну, але я ще докидаю в ящики. Так що було десь 13-14 кілограм повний ящик синій. О, є. Два є. Ну що, пішов я далі. По чорниці. На то саме місце. І ось так продовжуємо збирати чорницю. Тут багато трави є і постійно забивається гребінка. Дуже сильно забивається. Треба постійно її чистити, дуже часто чистиш і чистиш її. Дуже багато тої травички сухої. Ось таке, бачите, робиться, що робиться. Ось таке робиться. Ось. І так треба завжди чистити.
Ще є трошки ягод, я надію, що я тут ще два відра зберу. Далі подивимося. Тільки зайшов, вже маю більше як пів відра. Тут попри ліс, дивіться, яка чорничка гарна. Красота така. Ось там все тако. Все в чорничці. Бачите, які гарні грона. Краса. Коротше, збирав я там біля машини, біля там того лісу. Попід лісок збирав, відро назбирав, думаю, пройдуся. Тут через той лісок на слідуючий зруб погляну, що робиться. Спину трохи розімну. Вийшов на цей зруб, там нічого немає, йшов, йшов, дійшов до слідуючого такого лісу. І тут, коротше, цілий клондайк. Так само вдоль того лісу, як і там біля машини, так і тут. Все в чорниці. Я тут відро швиденько тут не збирав. Місцями такі гарні були кущі взагалі, дуже гарні. Що навіть краще, ніж там біля дороги. Так що, коротше, знайшов я тут ягоди. Дуже багато. Хватить, напевно, на 2 дня, а може і на 3. Тільки головне, от, що ходити треба буде вже звідси далеко. Прийдеться мішок брати. Бо з мішком набагато швидше і легше проходити ті зруби, ніж з тими відрами двома. Поки мошка ще не кусає сильно, треба збирати. І тут вона, до речі, грубша, ніж там. Там вона чомусь дрібніша була. Тут з тої сторони грубша. Є вже 40 кілограм. 40 вже є. Хочу зважити, скільки то відро має. Може, чорниця вже стала важчою. Ага, 10 900. 400 грам відро, 10,5 кг. Ясно, 21 кг. 42 кг може є, значить. Треба засипати, підкріпитися і йти далі. Отак. Ось так.
Є. Є ще 20 кілограм. Значить, 60 кілограм вже є. Ще лишилося 40 кілограм дозбирати. До норми. Як ви думаєте, дозбираю? Трошки понакривав, щоб на сонці сильно не сохло. Ой, карематик, треба полежати, спину випрямити трохи. Капець. Фу. Так. Ну. Свого відра зібрав два дуже швидко тут. Попав теж на таку гарну поляночку, раз, раз. Дуже швиденько пішли вони. Все. Тепер треба пообідати, відпочити. Трохи треба вирівняти спину. О, отак витягнутися. Фу, сонце таке, навіть нема де сховатися від того сонця. Жарить конкретно сьогодні. Ось що в мене на обід, бачите, канапки, помідори, бекон, виноград, яйця і чай. Чай це дуже добре. Пообідав, відпочив, розслабився так, навіть не хочеться йти нікуди. Вже. Ой, а каремат мій йде. Блін, вітер десь зняв його. А вон де він. <laughs> Вітер крав мій каремат. Коротше, йду збирати зараз знову туди. Доки воно ще буде тягнутися та чорниця, я не знаю. Ну, все добре. Другий день тут сижу. Ще завтра сюди приїду. О, дивіться, як чорниця росте. Попри дорогу саму знайшов тут. Прямо з дороги. Відкрив двері в машині, зразу збираєш. Ще така хороша чорниця. Синя така груба, дивіться, яка гарна. Бачите? Дорога і тут така чорниця. Красота. О, тут дивіться. Бачите, все синє. Не треба йти далеко, да? Попри дорожку собі назбирав. О, люкс. Я завжди грибника забиваються. Ну, тут така гарна чорничка попри дорогу. Синенька така.
Так, є ще 20 кг, тобто вже 80. Вже 80 кг є. Ще 20 лишилося. Зібрати і все. І можна їхати на рибалку. Ось така чорничка. В тому самому місці. Воно так ще тягнеться, воно попід ліс ще йде і йде. Фу, але щось бачу, хмари такі затягує небо. Можливо, буде дощ падати вночі. Добре, поніс я чорничку. О. Так. Ще й гребінці трохи приніс. Все, є 80. Ще 20 треба принести. І тих 20 треба порозсипати по всіх ящиках, щоб були повні. Фу. Все. Є 10 відерочок. Твердих 100. 100 кілограм, навіть більше, тому що 10,5 кілограм є чистої ваги у відрі. Приблизно 105 кілограм має бути. Мучив, мучив, але домучив сьогодні. Сподіваюся, завтра знайти теж щось таке нормальне, бо тут же ця полянка закінчується. Треба буде йти хіба далі, або шукати щось нове. Ось так. Наб'ю повні ящики. Трохи брусниця назбиралося. О, одне відро сюди розкину. Друге відро сюди порозсипаю. Ось так. Ого. Не влазить. Не влазить. Угу. Гарна чорниця. Тепер то все треба погрузити, завести додому, розгрузити. Ой! Спина сьогодні моя. Сьогодні ні, але завтра зранку буде чути. Так. Отак. Так, цей рік важкий. З чорницею треба побігати того року. А минулого року збиралося супер. А в цьому році так багато немає. Зато брусниця буде гарна. Все, їдемо додому.
Ось по такій лісовій дорозі треба виїхати на трасу. Через 40 хвилин буду вдома. Ну і останній штрих — це розгрузити машину. Сьогодні швидко стемніло, захмарилось, напевно, буде дощ. Та я пізно приїхав, то вже 9 година. Так що треба розгружати, поскладати чорницю. О, отак. Оба. Все. Па-па.